Лісові правила від Тимка і друзів. В одному великому та чарівному лісі, де сонечко заглядало в кожну нірку, жили-були найкращі друзі. Непосидючий зайчик Тимко, руда красуня лисичка Ляля та сильний ведмедик Пум. Був у них ще один друг – їжачок Пік, але він жив на самому краю лісу. Саме тому друзі вирішили вирушити в далеку подорож, відвідати їжачка. Попереду їх чекала довга дорога, а на кожному кроці могли трапитись несподіванки. На щастя, у лісі жила мудра добра пані сова, яка завжди спостерігала за всіма, щоб допомогти. Ой, ха-ха-ха! Тимко, що сталося? Треба бути уважним, дивитися під ноги. У лісі багато небезпечних корінців та колючих гілочок. Охо-хо! Маленькі, але дуже важливі уроки. Пам'ятайте, що обережність – це найголовніше правило в лісі. Ой, лихо! Хтось тут розпалював вогонь і не загасив його. У лісі не можна розпалювати вогнище без дорослих. Це дуже небезпечно. Від іскри може спалахнути вся лісова пожежа. Правильно, Пуме, якщо ви побачили в лісі залишки вогнища, обов'язково засипте його землею або залийте водою. Так ви вбережете ліс від біди. Ай, яка гарненька іграшка! Стій, Тимко, не чіпай незнайомі предмети. Не знаєш, що це? Обійди це місце стороною. Це може бути дуже небезпечно. Ой, яка смачненька ягідка, я її з'їм. А я зірву ось цей грибочок. Стійте! І ягідки можуть бути отруйними. А цей гриб мухомор, він теж отруйний. Незнайомі ягоди та гриби збирати не можна.
А вже ж, навіть якщо вони не їстівні, не треба їх топтати. Вони потрібні лісовим мешканцям. Саме так, природа – це наш дім, і ми повинні дбати про кожного мешканця і не брати те, що не знаємо. Ой, а хто це там дзищить? Це осине гніздо. Ні в якому разі не можна його чіпати або кидати в нього гілками. Комахи можуть боляче вкусити, і це дуже неприємно. Треба обережно обійти це місце. До річки без дорослих підходити небезпечно. Берег може бути слизьким, а вода глибокою. Друзі весело провели час, бо запам'ятали важливі правила. Завдяки обережності вони скоро дісталися до хатинки їжачка Піка. Привіт! Уф, молодці, що ви були такими уважними. Мої любі друзі, запам'ятайте ці правила і залишайтеся завжди обережними. До нових повчальних зустрічей! Зустрінемось!